По заявам наших можновладців, очікувати зменшення часу відключень нам, ну, не потрібно навіть на це мати надію. Тому що наші можновладці кажуть, що ситуація більш критична буде в липні. Тобто, якщо у нас зараз з вами по шість-сім годин відключення, то ми, вочевидь, будемо очікувати відключення в липні по десять годин. З чим це пов'язано? Це пов'язано з втратою генерації, притом не просто втратою, а втратою додатковою, яка ось, якщо там місяць тому назад називали цифри Міненерго вісім гігават втрачено маневрової потужності, то остання заява представників Євросоюзу, що Україна вже втратила дев'ять і вісім десятих гігават потужності після останнього обстрілу українських потужностей а, гідроелектростанцій. Тому а, в нас немає генерації, ми не можемо забезпечити а, максимально імпортом покрити наші, а, і наші потреби.
Угу.
І на сьогодні ситуація виглядає так, що просто фізично немає чим, а, немає що дати в мережу для того, щоб покрити всі потреби в Україні.
А повернення з ремонту цих двох енергоблоків, які, власне, на цьому тижні були відправлені на ремонт, вони, не знаю, після повернення трохи не покращать ситуацію з дефіцитом електроенергії?
Ну, по-перше, ці два, два блоки атомних станцій будуть повернені а, не раніше, я думаю, кінця серпня. Тобто, ну, ситуація десь вирівняється на а, вересень місяць. Я думаю, в вересні ми навіть щось спробуємо а, більше дати в мережу, можливо, навіть якісь перетоки будуть, а до цього періоду ситуація не зміниться. Тому в вересні так ситуація покращиться. До вересня, я думаю, ситуація буде така сама з відключенням по шість-вісім годин.